З Павлом Миколайовичем я познайомився не так давно, років 5-6 назад, в Олега Анатолійовича. Він колись приїжджав до Олега Анатолійовича Бабія в гості з Василем Вікторовичем Денисюком. І ми познайомилися з ним. Звичайно, людина цікава, філософ. Дуже з ним цікаво порозмовляти на різні теми. Ну, і я розказав, чим я займаюся. Я сказав, що я займаюся завідуючий сільським клубом. О, що я тримаю корівку, тримаю свиней вдома, жінки в мене нема, дитина в Америці, внучка є. Ну, йому стало цікаво, як наші люди живуть в Березівці. Ну, я йому сказав: Павло Миколайович, сідайте в машину, поїдемо на моє хазяйство, і ви подивитесь, чим дихають ці наші люди березівські. Ви, яка людина далеко від цього сільського господарства. Приїжджає він, він так, звичайно, знаєте, був дуже здивований, як він побачив свиней моїх. А в мене свині були одна біла, а друга чорноряба така, ось, похожа воно як на дикого кабана. Він дуже здивувався. Потім я йому показав коровку, як ми цю коровку доїли. А він каже: знаєте, Сергій Франтась, я ще хотів би зробити запись, як цей у вас процес проходить, от заколоти поросятко, да, цей обшмалити його, розібрати, кров'яночка начинити, сало відділити. І так обіщав я йому, так він, бідний, і не дожив. І от так як Олег Анатолійович казав, що він мав приїхати, обіщав, обіщав, вічно в нього не вийшло. Ну, він вічно творча людина. Ви знаєте, що творча людина завжди в нього немає часу. То лекції якісь, то книги написати, то, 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 то. Звісно, я теж приймав участь на презентації Олега Анатолійовича, був, він приїжджав, і в серединку ми їздили. Хоч я не така творча людина, як і ці всі люди. Але я вам скажу, що да, людина дійсно з великої літери. І от нам недавно прийшла звістка 5 числа, що Павло Миколайович помер. Ну що ж, померла людина, треба поїхати, пом'янути. Ми поїхали, поховали, Царство Небесне, і оце ми споминаємо до цих пір ось.